Дами і панове, вас вітаю. Сьогодні у нас останні новини, які будуть цікаві за недільку. Так як ми не могли нічого випускати раніше, випускаємо зараз і тому насолоджуємося тим, що є. Давайте самого цікавого. Український гравець Моноксон очолив рейтинг Radiant у європейській рівні. Ви подумали, він перше місце зайняв з усіх. Український гравець. Та йому і хвала. Ну тут що стаття, що після скидання рангів він сказав, що хоче зайняти перше місце, був тоді на шостому, і тоді за кілька днів хоп, і вже перше місце. Гравець хороший, гравець грає на таких на сайферах, потім такі, такі опорники в більшості, ну, на своїх стрімах, що я в нього бачив. Тому, якщо хочете, заходьте до нього на канал і отримайте задоволення. Він стрімить, якщо що, на твічі. І що про нього пару слів, що він двадцятирічний український професійний гравець, який виступає на змаганні світу ще з двадцять двадцять два. Коротше, з виходу гри він зразу виступати почав. Перші два роки він провів в маловідомих стаках, разом з яким приймав участь у різноманітних івентах. Починаючи з двадцять другого року, Моноксон грав на тір два турнірах Ліги Челендж у різних регіонах, як Португалії, Італії та інші. Останній івент, у якому Євгеній... <laughs> Євгенія. <laughs> Ну, хай буде так, що це переклали, да? Прийняв участь це Наві Valorant Summer Showdown. До речі, ми про нього теж ще поговоримо. Не, не в цьому відео, але поговоримо окремо, де він у складі команди Силачі зайняв друге місце. Ой, спойлер, спойлер. <laughs> Ну, то таке. Ще хочу вам показати веселий баг. Як не веселий, а дуже практичний для вас. Дивіться. Бачите, просто заскочив сам без допомоги, без скілів. Так що запам'ятали і можна користуватися. Riot це виправить не скоро. О, до речі, чому вони не скоро це виправлять, погнали. Тут Riot розказує, чому ж вони відклали патч дев'ять один, який мав в теорії вийти восьмого липня. До речі, дивіться, як часто виходять патчі. Прям цікаво. І люди і ж ждуть, надіються. Ну, Riot... <laughs> Ладно, це таке. Що Riot нам розказує? Що патч затримався сьогодні через те, що люди пішли в отпуск. Ну, рано літо, сонечко, жара, це ми не можемо виїжджати, вони всі можуть кататися по всіх регіонах, які їм хочеться. Це ми у вас тільки в Україні застряли. А війна триває. Ай, ладно, не буду про печальне. <laughs> Що я хотів сказати? Просто пішов в отпуск і тому все затрималось. Патч дев'ять один розраховується бути таким собі не дуже. Вони розказують, ми з вами говорили про фікс, да, який вони мають. Типу, коли береш оружие, тоді видно трасери, якщо ти їх навіть виключив. Хочеться починити. Хоча нам цей фічу фігня. А будуть якісь нові новини, ми з вами обов'язково дізнаємося. Ще про українське. Ілля Забарний став медіа обличчям організації Requiem Valorant.
<laughs> Ви поняли? Охо-хо, хо-хо-хо, що це Valorant? Оберти не бере. Кіберспортивна організація Requiem, яка має ростер з Valorant, оголосила про те, що український професійний футболіст Ілля Забарний став їхнім медіа обличчям. Молода українсько-британська організація Requiem, яка за короткий час показала неймовірний результат, кваліфікувавшись з відкритої кваліфікації в одну з європейських Challenge League, а саме Valorant Challenge Northern Europe Polaris Split два. Продовжує розширювати не лише на полі битви, але й в медійному плані. Бо надіюся, що вони вже пройдуть подальше. Відомий український футболіст Ілля Забарний, який виступає за національну збірну і захисником англійського клубу Борнмут, став медіаобличчям організації Requiem. Про це клуб оголосив на офіційному сторінці у соціальній мережі X. Приєднання такого медійного обличчя до організації Requiem може свідчити про великі плани клубу, намір розширити свій вплив у кіберспорті. Саме тому клуб шукає подібні зв'язки, щоб покращ... щоб покращити своє медійне становище, щоб воно відповідало їх результатам на ігровому полі. Ну, я бачу, тіпочки вирішили так нормально себе бустанути. Рекламу і для нас, для українського бренду рекламу, може ж там буде щось більше турнір для України. На це надіємося. Ну, як по новинах у нас поки нічого цікавого не відбулося в Valorant. Покажу для вас цікавий ейс. Дуже цікавий. Це, до речі, світовий рекорд з ейсів. Дивіться.
Yeah, yeah.
Go.
Wall up.
They don't know.
Yeah, yeah.
Go.
Ну, ви бачили, да? Таке не повторити, звичайно, людям. Йому повезло, що на нього ніхто не звернув навіть увагу. А, Фейт ульту використав. І за... вони нічого не чули, він телепортнувся і тупо вбив всіх в рядок. Ну, це побачите, це вже неймовірно, щось скажу вам чесно. Ну, ще до новин спорту кібер. От розглянемо матчі, і як вони закінчились, і яким рахунком. Які, ну, в кожному моменті не дивилися, це, наскільки я пам'ятаю, було двадцять п'яте число, ми не бачили. От і подивимося. джі екс проти кої, кої виграв. Ну, звичайно, джі екс поки аутсайдер і рідко дає гарні бої. Тепер ще до самого цікавого. А що на самому цього? Це Team Heretic проти Футті. Team Heretic два нуль Футті винесло. І цим собі, я так поняв, вже місце далі вже собі забили <laughs> проход. Vitality Fnatic в два один Fnatic виграв, але Vitality показав дуже гарну гру, мені подобається. Йдемо далі. ВБЛ знову сенсаційно виграли в Team Liquid. Щось Liquid Team робили перестановочки і їм не повезло. І тепер джі екс І тепер джі екс, який був явним аутсайдером, з Наві виграє два нуль. Тобто Наві ж не можуть, не можуть вони прийти в себе при зміні тренера. Яка це вже, який це вже програш підряд, я вже і не пам'ятаю. Там далі М вісім проти Кої, М вісім виграють, французи молодці. Хоча я думав, там Кої виграють. Ну, Фнатік проти КЦ, там Фнатік в нулі закрили без яких проблем. Це те, що було на минулому тижні. Тепер те, що у нас було на цьому тижні, теж немало важливо. Це Team Heretics проти джі екс. Team Heretics то виграло, але там було б таке напряжено, аж до Хевена третьої карти довели. Ну, не знаю, не знаю. Team Heretics поки мене радують, хоч я за них вболіваю. Але тут був якийсь напряжик. Що там джі екс... Ну, джі екс лучше, наче в них там одного гірка поміняли і почали лучше грати. Не знаю, чи це зв'язано, але це правда. Французи з М вісім програли футам, ну, турки на своєму рівні грають. <laughs> Далі навіть знову програли Кої, і Team Liquid виграє КЦ. Наверно, КЦ у нас буде саме більше аутсайдер. Ну і ми в цьому. І саме гірше буде грати. Та й Liquid з Наві показують не найкращу гру, яку від них очікують. Взагалі, навіть близько. Далі Віталіті виграють Б Б Л. Як я говорив вам в минулому відео, що Віталіті почав набагато краще грати. І Team Heretics виграє М вісім. Тут французи теж давали боротьбу, але Team Heretics все-таки змогло їх дожати. Ну і тепер давайте розкажемо розклад на майбутнє, <laughs> що нам чекати. У нас дев'ятого числа починають перший матч, це буде фути проти джі екс, там фути мають закривати. Далі десятого числа у нас грає Team Heretics проти Кой, цікавий буде матч, ну але Team Heretics має виграти, Fnatic, Fnatic проти Liquid теж Fnatic виграють, і теж можливий цікавий матч. Хоча, так як Liquid грає, то щось, мені кажеться, шансів нема. Наві проти вісім. Я так поняв, Наві це вже останній шанс. Якщо вони не виграють, то вони далі не проходять. Віталіті проти КЦ грають. Тут Віталіки мають закривати такі сильніші. Ну і достатньо. А далі матчі вже будуть там через чотири дня, п'ятнадцятого числа. Ну, до них ми, можливо, ще спіємо повернутися в майбутньому. <laughs> Я на це надіюсь, що світло у нас буде трошки частіше, ніж воно є хоч зараз. Хоч трошки. Дуже на це надіюся, але ви ж самі розумієте тут, як Росія вдарить по електроенергії. <laughs> Від цього все залежить. Ну, а всім вам, хто дивився, дякую, що ви дивилися, звичайно. Лайк, будь ласка, якщо не важко, під відео, коментарі якісь залишите. Бажано з вашою думкою про Наві. Чи вони взагалі зможуть знайти свою гру? Чи треба вже просто склад міняти, бо цей не може зігратися. Одне з двох. Або тренера знову міняти. Ну тут вже під питання. Як я говорив раніше, не знаю, чи зміна тренера може їм допомогти. Ну що ж, всім дякую, хто дивився, і гарного дня.